Шановні глядачі, нарешті ось ми тут перед вами стоїмо. Ви так довго чекали, коли вже почнеться нарешті ця трансляція.
Ну, власне, чисто формальність, познайомимось, ви і так прекрасно нас знаєте, особливо геніального Антона Мурафу, йому оплески.
І, звичайно, так само, як і мене, геніального, нормального людину Влада Шевченко.
І... Так. Дякую. Ну, можна теж трішки.
Дякую, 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 дякую.
Друзі, ну і власне те, заради чого ви бігли з вулиці, спішили, щоб встигнути на цю трансляцію. Сьогодні ми з Антоном раді познайомити вас із двома топовими моделями телевізорів Samsung серії OLED і Neo QLED.
Ось вони праворуч від нас і позаду від нас. Ми розбираємося в телевізорах, ми знаємо, як клацати, які кнопки там, щоб включити, виключити, додати звуку. Ми користуємося телевізорами, це великі коробки, які дають нам зображення, і ми професійно в цьому розбираємося.
Ось.
Саме тому ми будемо сьогодні професійними оглядачами цієї техніки майбутнього.
Так, якщо світиться, вімкнений, темний, вимкнений. Дякую.
Голосуйте за нас. Де буде голосування?
І перш ніж ми з вами почнемо детальніше знайомитись із пристроями, хочу розказати нашим глядачам про спеціальну вигідну пропозицію. Тут уважніше, вушком трошки ближче до екрану. Зробіть передзамовлення на нові телевізори під час цього етеру або впродовж 24 годин після нього, тобто до 19:30 25 квітня, та отримайте додаткову вигоду у 1000 гривень, яка діє разом з усіма умовами передзамовлення. Сертифікат на 1000 гривень можна застосувати в офіційному онлайн-магазині Samsung та на сайтах партнерів.
Саме так, можна я скажу щось про код сертифікату, бо я теж вчив текст?
Звичайно ж, звичайно.
Добре, слухайте <laughs> уважно. Код сертифікату та список партнерів ви можете шукати в описі цієї трансляції. І так само в описі цієї трансляції, де я сказав перед цим, ви можете знайти посилання на передзамовлення, ну або скористатися QR-кодом, який прямо зараз бачите на екрані, він може бути...
Ось.
Ви точно знаєте, де він, бо ми не бачимо. Десь він, ну, в кутку ці штрих-коди, туди скануєте і замовляєте.
Антон просто говорить мура фактами. Ну що ж,
Так.
так, ну такий трошки жарт, щоб якось освіжити нашу з вами тусовку в прямому ефірі.
Трансляцію.
Так, звичайно ж. Ну, якщо ви на роздоріжжі, вибір очевидний. Samsung NeoQLED8K.
Я відповідаю за дизайн телевізора, і я вам зараз розкажу. Зрозуміло, що зараз просто тонким екраном вже нікого не здивувати, але QN900D виглядає не просто круто, а дуже круто. Ефектності зовнішньому вигляду додають надзвичайно тонкі рамки. Їх майже не видно, можна навіть порізатися.
А вони тут є рамки?
Та, тут є рамки.
Стоп, це обман, вони дійсно є?
Є.
Я їх просто не бачу. Це круто.
Вони прям навколо телевізора знаходяться. Ти можеш подивитися, оце по краях, це і є рамки.
Слухай, я дійсно не побачив їх ну, спочатку.
На. Samsung називає цей дизайн Infinity Air. І дійсно, здається, що картинка просто пливе у повітрі. Скажеш, які у нас є розміри, якщо вже люди починають замовляти прямо зараз?
Із задоволенням. Звичайно, я вже бачу, люди міряють просто біля своєї стіни, ось так руками, який телевізор поміститься. Я вам скажу, які є варіанти: 65, 75 та 85 дюймів. Так, ну що ж, Антон, я хотів тебе запитати, бо я вже бачу, якою буде наступна тема, про яку ми будемо з тобою говорити.
А запитай, я знаю.
І тому перед цим хотів би тебе запитати, як ти взагалі ставишся, по-перше, до інтелекту, чи використовуєш ти його?
Інтелект взагалі не дуже.
Не дуже, а штучний інтелект.
Так. Штучний інтелект дуже цікаво.
Це вже цікавіше.
Так, тому що його можна використовувати, по-перше.
Як ти його використовуєш?
Тобто просто інтелект використовувати складно. Штучний інтелект реально можна використовувати незалежно від того, чи є він в тебе, чи ні.
Угу. Чи немає?
Так, якщо він штучний.
І це дуже зручно, насправді.
Так. Ну і, звичайно, технології штучного інтелекту не могли оминути нові два флагманські телевізори від Samsung, тому що Samsung що? Завжди йде в ногу з часом. Зараз же, вибачте, 2024 рік, штучний інтелект всюди. Тут стоїть найсучасніший процесор NQ8 AI Gen 3. Ха! Треба робити тільки так, коли про такі речі говориш. Який робить магію, і в ньому використовується 512 нейронних мереж. Це на секундочку, скільки, ти не знаєш, я скажу, 8 разів більше, ніж у флагмані минулого року. Але в тому році теж були флагмани, ну Samsung завжди флагман.
Так.
Да. Уся ця нейронка обробляє зображення і звук в реальному часі, щоб ви могли максимально насолодитись улюбленим серіалом чи відеогрою.
Але, ну, як вам перформанс? Ну, це просто, ну, Антон, це оплески.
А? Відпрацював.
Я не сказав Антон Мурафанда Кунг-фу. Ну що ж, Антон, я взагалі пропоную не закидати тему AI. Це пропозиція і до людства, і до нас з тобою, в принципі, поговорити про нього далі.
Давай.
Наприклад, технологія AI масштабування 8К інтелектуально обробляє зображення, щоб апскейлити контент до роздільної здатності 8К. При цьому технологія не просто розтягує картинку, а розпізнає об'єкти на екрані та додає необхідні пікселі, щоб досягти максимально якісного результату. Таке враження, Антон, що в нашому з тобою контенті завжди приходить AI і виправляє його, що з ним робить, бо він максимально топовий, як і картинка на нових флагманських телевізорах від Samsung.
Браво.
Антон, пропоную довго не затягувати в наш етер, бо в мене болять ноги, я граю у футбол майже щодня.
Давай, бо дуже довго затягуємо. Боже, який плавний перехід про футбол. І до чого ти хилиш, скажи?
Слухай, Антоне, та я, власне, хотів би поговорити про те, що я, як поціновувач футболу, не лише в житті, а й на телевізорі, тобто коли інші люди грають замість мене, і от для мене, поціновувача футболу, є одна дуже цікава і важлива технологія, а саме технологію AI Motion Enhancer Pro.
Так.
Точно оцінять футбольні фанати, такі як ми з Антоном являємось.
Ти і я.
Так, ми з тобою двоє. Думаю, ви не раз помічали розриви у траєкторії польоту м'яча під час перегляду футбольних трансляцій. Ви думали, що справа у вас, ви думали, що ви підвисаєте, але ні, справа в поганих технологіях. Але штучний інтелект QN900D допомагає підвищити чіткість та згладити відображення рухомих об'єктів та тексту. От якби ви зараз дивились нас з Антоном не на своєму телевізорі, а, наприклад, на ось цьому телевізорі, то ось цей рух пройшов би плавно, а не рвано, як це щойно було у вас.
Цьому?
Тому ця технологія топ.
До речі, коли я граю в фіфу, а я граю в фіфу, може ще хтось грає в фіфу, там теж є м'яч. Бо фіфа це, да, це про футбол.
Я
І там теж постійно ці розриви. Я думав, що може в мене щось не так, може трошки пінгує.
В тебе розриви мініску, а там...
А в мене пінгувало зображення просто на телевізорі, був недостатньо якісний, але тепер, коли є нова модель QN900D, я ще трошки назбираю грошей, дуже багато я буду їх збирати, і коли вже я нарешті його куплю, в мене не буде цих розривів.
Давай відверто, не трошки.
І у вас, якщо ви його купите прямо зараз, промокод.
До речі, саме час нагадати, друзі, що у вас є, ну, насправді унікальна можливість. Якщо ви оформите передзамовлення під час нашого етеру або впродовж 24 годин після нього, тобто до 19:30 25 квітня, ви отримаєте промокод на знижку у 1000 гривень, яка сумується з іншими умовами передзамовлення.
Я думаю, ви пам'ятаєте, що раніше були популярними телевізори з 3D-зображенням. Якщо не пам'ятаєте, вам не більше 7 років. Всі інші пам'ятають. Для них були потрібні спеціальні 3D-окуляри і 3D-контент, який теж було не дуже легко десь знайти. Навіть на Ютубі зараз не так його багато.
І не дивно, що технологія не злетіла. Натомість Samsung додала в QN900D, нашу флагманську модель, про яку ми зараз з вами розмовляємо, покращувач глибини зображення Real Depth Enhancer Pro. Я в цьому розбираюся, я в цьому розуміюся. Ця технологія розпізнає об'єкти переднього плану і збільшує їх чіткість і контрастність. І в результаті ви сприймаєте картинку більш об'ємною і реалістичною, наче ви реально знаходитесь в 3D, тому можете трошки, в принципі, зекономити на білетах в кінотеатр.
Друзі, ну якщо ви уважно слідкували за нашим етером, а ви пам'ятаєте, як Антон вже згадував про одну гру, а він називає її Мура FIFA. Так от, є ще інформація класна для геймерів. Ви точно її заціните. Називається технологія Motion Accelerator. Дозволяє отримати дуже плавну картинку під час ігрового процесу з частотою оновлення до 240 Гц. А штучний інтелект, про який ми вже згадували, самостійно визначить жанр гри, в яку ви граєте, та підбере оптимальні налаштування картинки.
Або зображення. Ти в якісь ігри знаєш, які ти знаєш жанр ігри?
Або зображення, так. Це жанр, наприклад, аркада.
Так. Да.
Наприклад, гра, де ти бігаєш. Наприклад, гра, де ти стоїш або граєш в шахи.
Да. Да. Ти не розбираєшся в іграх, а я розбираюсь, тому, наприклад, збільшить яскравість у темних сценах RPG ігор або увімкне віртуальний приціл для шутерів.
Так.
Ти знаєш такі RPG ігри?
Звичайно.
Розшифруй RPG.
Right, pencil,
Красава! Красава!
right, pencil, great.
Влад розбирається, саме тому я розказав цю частину.
Так, Антон, ти мене як чуєш нормально?
Такий звук гарний, не знаю, про що ти хочеш сказати?
Так, якби ти слухав не мене безпосередньо, а мене через новий флагманський телевізор Samsung, ти чув би мене ще краще.
О.
Знаєш чому?
О.
А через те, що QN900D видає потужність аудіосистеми 90 Вт.
Отак.
Отак, отак. До речі, також підтримка Dolby Atmos робить звук насиченим, об'ємним, а технологія адаптивного звуку Pro оптимізує звучання, враховуючи характеристики приміщення. Уявляєш?
Навіть як ми тут.
Так, навіть твою комірку вдома під сходами, як у Гаррі Поттера, там буде...
Да. Або твою будку собачу.
Так, і мою будку, там буде гарний об'ємний звук.
Так. Адаптується. Так.
Активний аудіопідсилювач голосу Pro подбає про те, щоб діалоги персонажів фільму не звучали надто тихо і нерозбірливо. Навіть коли ви...
Як розмовляє Влад в житті.
Так, як я розмовляю в житті, навіть коли ви дивитесь сцени з «Титаніку», де Джек стоїть, дивиться на Розу знизу і шепче щось, будете це чути прекрасно з новою технологією від Samsung.
Так, може вони дивляться, наприклад, твій YouTube канал, а там ти
Так.
І реально просто технологія просто адаптує, ви нормально все чуєте.
І дякуючи Samsung, нарешті я стану популярний в YouTube, бо це мій єдиний шанс, щоб мене було почуто.
Я думаю, так, шансів більше немає.
Так.
Ой, Владе, як же добре ми все розказали про цю модель нашого телевізора, навіть у глядачів, напевно, не залишилось питань.
Відмінно.
Так, мені навіть здається, якби Джиммі Феллон чи будь-хто з топових ведучих Америки та й світу проводили цю трансляцію, вийшло б 100% гірше.
Так.
Я пропоную на цьому не зупинятись, бо насправді круто сидимо, крутий етер. Тому переходимо, ну, ми стоїмо, ви сидите.
Стоїмо.
Переходимо до ще однієї моделі телевізору Samsung. За ручку ходімо.
Давай, ти і я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля.
Пані та панове, до вашої уваги S95D. Це ще одна топова модель лінійки OLED-телевізорів Samsung. Ви запитаєте, для кого вона підійде, Владислав? Я вам скажу, вона підійде як для просторих, так і для невеликих кімнат. Адже телевізор можна придбати в діагоналі навіть 55 дюймів. Також він пропонується у розмірах 65 та 77 дюймів.
Цікаво, так багато різних варіантів телевізорів, прям і в маленьку кімнату, і в будку собачу, і в зал великий, і прям кінотеатр можна зробити класно.
А це ж не аби хто, це Samsung. Тут все розраховано. За обробку зображення і звуку в S95D відповідає процесор NQ4 AI Gen 2 та 20 нейронних мереж штучного інтелекту. Неважливо, дивитесь ви фільм чи пряму трансляцію або граєте в ігри, процесор адаптує налаштування, щоб отримати максимально якісну картинку.
І допомагає йому в цьому топова OLED-матриця. Вона відтворює насичений чорний, вона показує чистий білий і повний спектр яскравих кольорів. А ще більше ніяких відблисків на екрані. Нове покриття OLED Glare Free має позбавити відблисків сонця чи ламп, тож ніщо не відволікатиме вас від перегляду.
Антон Мура Fantastic вимова англійських слів. На додачу S95D має підтримку технології OLED HDR Pro.
Сенс.
Вона аналізує зображення і в дуже яскравих або дуже темних сценах адаптує картинку, роблячи її яскравою та контрастною, щоб ви не впустили жодних деталей. Ну і 70-ваттна аудіосистема в S95D додасть ефектності перегляду контенту. Є підтримка технологій об'ємного звуку Dolby Atmos та OTS Plus, які забезпечать вас динамічним і реалістичним звуком, що супроводжує кожну дію.
Так, блін. Ага, давай, красава.
Ну, по-моєму, все по ділу.
Будемо на зв'язку. Ну, Владо, якщо вже ми заговорили про звук, я познайомлю тебе з Music Frame. Ти навіть не знаєш, що це таке.
Ні, Антон, я не знаю.
Я зараз тобі розкажу. Ходімо.
Ходімо, давай.
А?
Антон, ти що? Ну ти не збрехав про десерт.
Я казав, це буде сюрприз.
Це дійсно солоденьке на закінчення. Ну розказуй, розказуй.
Як тобі? Ти подивись на стіну.
Слухай, клас. Мені дуже подобається, що тут не жарко, ми в пещері.
Нова студія, нова локація, наш завершальний і дуже важливий блок.
Мені дуже подобається.
Ти знаєш, що це таке?
Поки ні, розкажи.
Абсолютно новий пристрій, а конкретно Music Frame. Якщо ти вмієш читати, ти прочитав.
Краса, я вмію, Антон.
Да.
Це гарно.
Music Frame. Можливо, ви вже знайомі з телевізорами лінійки The Frame, бо просто в вимкненому вигляді вони схожі на звичайну картину. Music Frame спроєктований за схожою логікою. Це стильна аудіосистема. Вона створена у вигляді фоторамки, яка бездоганно впишеться у ваш інтер'єр. Ви можете обрати ваші улюблені фотографії або картинки і персоналізувати Music Frame, а разом вже з ним і свій простір. Тобто ця штучка, це зображення змінюється на будь-яке, яке ти захочеш.
Да.
А також цей гаджет можна, не знаю, повісити на стіну, поставити на стіл, тому що підставка і кріплення є, в принципі, в комплекті. Я знаю, що ти теж трошки розбираєшся, ти не договорював мені, що ти знаєш?
Ну, звичайно ж, я не міг не підготуватись, я проробив велику роботу і знаю все про цей пристрій. Отож, Music Frame – це не тільки про візуальну естетику, це й про вражаючий звук. Пристрій пропонує двохканальну систему потужністю 120 Вт. На секундочку, трьохсторонні динаміки рівномірно розсіюють звук по всьому приміщенню. Завдяки цьому ви отримуєте однакову чудову якість звуку, де б ви не знаходились.
Окрім всього, ви також можете вдосконалювати аудіосистему телевізорів Samsung за допомогою Music Frame. Технологія Q-Symphony дозволяє девайсам відтворювати звук разом, створюючи ідеальну систему об'ємного звучання з плавно синхронізованим звуком. Тож роль Music Frame змінюється залежно від розташування пристрою. Якщо вам, наприклад, потрібен тиловий звук, розмістіть аудіосистему на стіні за диваном. Або якщо ви хочете отримати ще потужніший фронтальний звук, поставте Music Frame поруч з екраном телевізора. Ну а якщо під'єднати, наприклад, до цього дуету ще й саундбар Samsung, то можете створити власний домашній кінотеатр. Як тобі таке, Владе?
Я саме хотів тебе запитати, Антон, а чи можемо ми зробити якийсь домашній кінотеатр? І ти оп, в секунді відповів.
Будь ласка,
Це геніально. Дякую, що ти сьогодні мій співведучий.
нехай смакує, нехай смакує.
Ну що ж, друзі, також Music Frame підтримує технологію об'ємного звучання Dolby Atmos, а також технологію Space Fit Sound Pro. Остання автоматично аналізує ваш простір і адаптує до нього звук, щоб забезпечити чітке звучання з насиченою глибиною та приємними басами. Ну а технологія адаптивного звуку та активний підсилювач голосу підлаштовують параметри колонки під конкретний контент. Ну і звісно, друзі, якщо ви запитаєте, чи Music Frame пропонує усі сучасні способи підключення до наших гаджетів, я відповім, і Антон вам теж саме підтвердить. Звичайно, є модулі Wi-Fi і Bluetooth, а також підтримка протоколу AirPlay. Це буде корисно користувачам з айфонами, а от власники смартфонів Samsung, як Антон, взагалі можуть одним доторком підключитись до аудіосистеми завдяки функції Tap Sound. Покажи, Антон.
Будь ласка.
Гарно.
Друзі, ми були раді вас познайомити з новими пристроями Samsung. Вони вже дуже скоро з'являться у магазинах наших партнерів, щоб ви могли особисто їх протестувати.
Я дуже чекаю, Антон, на це. Ти чекаєш?
Я чекаю так сильно, як ніхто не чекає.
Ну, добре.
А поки що переходьте по посиланню в описі під відео, щоб дізнатися більше про них на офіційному сайті Samsung.
Також нагадую про спеціальну вигідну пропозицію. Зробіть передзамовлення на нові телевізори під час цього етеру або впродовж 24 годин після нього, тобто до 19:30 25 квітня, та отримайте додаткову вигоду 1000 гривень, яка діє разом з усіма умовами передзамовлення. Сертифікат на 1000 гривень можна застосувати в офіційному онлайн-магазині Samsung та на сайтах партнерів.
Ну і, звичайно, код сертифікату та список партнерів шукайте в описі цієї трансляції. Там само ви можете знайти і посилання на передзамовлення, або скористатися QR-кодом, про який я вже нагадував і показував отак. Десь тут він знаходиться, в якомусь з кутів нашого екрану.
Слухайте, я спостерігаю за черговим перформансом, який тут виробляє Антон, і мені насправді трошки і сумно, що у нас закінчується цей прекрасний етер.
Ех.
Мені, по-перше, я провів час з Антоном, по-друге, подивився на фантастичні новинки від Samsung. Мені дуже сподобалось. Антон, як тобі?
І мені сподобалось, і нові телевізори з'явилися, тепер я знаю, на що треба копичити гроші. І Music Frame, до речі, дуже класна історія. Ну, тепер треба розуміти
Так, треба розуміти, Антон, що насправді з часом будуть з'являтися ще крутіші новинки від Samsung. Ну, будуть. Це круті флагмани, це класний гаджет, але насправді інженери працюють, світ рухається вперед і кращі новинки будуть.
100%.
Будуть нові технології, більші діагоналі, краща якість, штучний інтелект.
Штучний інтелект буде більш якісний і сильний.
Це все на вас чекає, але кращих ведучих цього етеру ви більше ніколи не зустрінете. І це правда, з якою треба змиритись. З вами був Антон Мура, Фантастик.
І Влад Шевченко.
Дякую.
<laughs> Вельми Шевченков.
Вельми Шевченков.
Дякую вам за перегляд. Дякую, що були з нами. Купляйте Samsung і побачимось в наступному році. Побачимось? Ви побачимось? Ви нас ще запросите?
Так, а вже ж.
Вони пообіцяли. Побачимось в наступному році.